Привіт! Це мій канал anaksta, мене звуть Настя, і сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, як ностальгічні сни. Я вважаю, ця тема дуже цікава, і я ще не бачила схожих відео, тож ми розберемо сьогодні те, які є фізіологічні та психологічні причини ностальгічних снів. Я впевнена, що майже кожна людина переживала це в своєму житті, хоча, мені здається, навіть кожна людина, тому що це дещо незабутній досвід, бо ці сни вони завжди наповнені чимось емоційним, чим, чимось таким теплим, тим, що тобі вже дуже сильно знайомо, але після них, скоріш за все, ви стикнетесь з таким відчуттям, як ностальгія. Це доволі таки, такі сумні відчуття, наче туга за минулим. Зараз я вам покажу деякі картинки, які в мене дуже сильно асоціюються з ностальгічними снами. Також, коли сняться старі друзі, знайомі, здається, наче я перебуваю у своєму світі, який не відповідає реальності, бо у ньому мої старі друзі не змінились зовнішньо, внутрішньо, ми залишились у певному часовому проміжку, який не просувається вперед, але якого і не існує. Так, це дуже складно насправді зрозуміти, але я думаю, люди, які переживали ностальгічні сни, зрозуміють, про що я кажу. Давайте поговоримо про природу ностальгічних снів, які є для цього фізіологічні причини та що про це говорить психологія. Майже всі сни, які бачить людина, відбуваються у фазі швидкого сну. Особливо це стосується чітких снів, які запам'ятовуються. Ранні експерименти Асірінські та Клейтмана продемонстрували, що досліджувані, які прокидалися на стадії швидкого сну, були здатні згадати вміст сновидінь на сімдесят чотири відсотки. Порівняно з менш ніж десяти відсотками пригаданого тих, хто прокинувся під час повільного сну. Фаза швидкого сну відкриває архіви, вона, так би мовити, реактивує спогади, пов'язані з сильними емоціями. Сон покращує переважно консолідацію спогадів. Це такий акт або процес перетворення короткострокових спогадів на більш постійні довгострокові спогади, які були закодовані явно та є поведінково релевантними, важливими для людини. Саме тому під час сну ми можемо бачити людей, давні події, про які ми навіть можемо не думати. Важливі емоційні події, навіть якщо їм роки, зберігаються у гіпокампі. Гіпокамп – це частина лімбічної системи головного мозку. Вона бере участь у механізмах формування емоцій та консолідації пам'яті. Для розуміння стану наших нейромедіаторів під час сну я зараз розповім коротко про найважливіше. Серотонін уповільнюється або пригнічується у фазі швидкого сна, дозволяє емоціям таким як туга, сум, проявлятись без стримування. Після сну рівень серотоніну поступово відновлюється, але в перші хвилини, години після пробудження ми можемо відчувати меланхолію, пригніченість, сум.
Наступний нейромедіатор – це норадреналін. Він майже повністю пригнічується у фазі швидкого сну. Без нього ми не фільтруємо інформацію критично і можемо сильно реагувати на навіть прості образи та спогади. Саме це спричиняє яскраві, нераціональні, часто ностальгічні переживання у снах. Амігдала – це центр емоцій. У фазі швидкого сну мигдалоподібне тіло надзвичайно активне, набагато більше, ніж під час неспання. Це підсилює будь-яке емоційне переживання у сні. Воно змушує нас буквально відчувати старі емоції, старі почуття, не просто згадувати, а переживати їх ще раз. Що ж це все означає для наших ностальгічних снів? Відсутність критичного мислення плюс гіперемоційність – це повне занурення у ностальгію. Ви можете бачити людей, яких давно немає поряд, ситуації з минулого, і почуття будуть справжні, бо емоційний центр включений, а логіка – ні. Після пробудження, коли хімія мозку ще не відновилась, залишається емоційна порожнеча та в деяких ситуаціях навіть сльози. Це не ознака чогось поганого, а результат того, що мозок нам дає пережити щось важливе у безпечному середовищі. Під час сну ці спогади активуються не випадково. Це частина процесу емоційної інтеграції. Емоційна інтеграція – це складний психологічний процес, який передбачає об'єднання та гармонізацію різних емоційних станів і переживань людини. Вона полягає у здатності особистості усвідомлювати, приймати та інтегрувати свої емоції в загальну структуру психіки. Це говорить про те, що ностальгічні сни є цілком природнім процесом. Він має на меті устаткування спогадів у мозку, переварювання інформації і навіть психологічну користь. Про це ми зараз з вами поговоримо. Почнемо з того, що головна функція психіки – це збереження нашого життя та здоров'я. Психіка завжди аналізує все, що відбувається довкола, аби гарантувати нам безпеку. Чи мають ностальгічні сни на меті допомогти нашому психологічному стану? Біологічна ностальгія має адаптивну функцію. Вона допомагає мозку зберігати емоційно значущі зв'язки, навіть якщо люди чи події вже зникли з життя. Сни можуть відтворювати ці образи, аби мозок не втратив ідентичність і зв'язок із досвідом, який є дуже важливим для нашого з вами виживання. Цікавий факт, до речі, ностальгія може бути захисним механізмом психіки. Коли людина перебуває у складному емоційному становищі або у складному етапі свого життя, психіка може включати механізми ностальгії, ми можемо згадувати наше минуле, ми можемо згадувати наших колишніх друзів, людей, які були колись для нас підтримкою, тому що нам зараз складно, і психіка якби через пам'ять дозволяє нам пережити це відчуття стабільності і безпеки ще раз. Хоча насправді це з мого досвіду, робить навіть гірше. Іноді краще цей би механізм не включався, тому що в мене є такий прикол у психіки, що коли в мене якісь складні часи, або в мене дуже поганий настрій, або щось у мене трапилось, то моя психіка захищає себе ностальгією за минулим. Що ж, давайте зараз перейдемо до психологічних теорій, які нам розповідають про те, чому нам сняться ностальгічні сни. Почнемо з психоаналітичного підходу, фройдизм. Сни, за Фройдом, це вираження свідомих бажань і конфліктів. Через сни, наче підсвідомість може вільно проявляти пригнічені емоції та спогади. Ностальгія також це як символ втрати або незавершених емоційних зв'язків. Образи минулих подій чи людей можуть виступати як символ незадоволених бажань або конфліктів, що залишилися нерозв'язаними в дитинстві чи у наших минулих стосунках. Наступна теорія називається юнгівський підхід. Це аналітична психологія. Основна ідея полягає в тому, що ностальгічні сни – це наче міст між свідомим і несвідомим. Образи з минулого можуть виступати як символи зв'язків із минулим, які нагадують про важливі аспекти самоідентифікації. Також за Юнгом вважається, що через сни людина намагається інтегрувати несвідому частину своєї особистості, що особливо актуально при переживанні ностальгії за минулим або втраченими моментами життя. Наступна теорія – це теорія континуїтету сновидінь. Мені здається, що найчастіше саме так і трапляється, зараз ви зрозумієте чому. Основна ідея – це безперервність між щоденними думками і снами. За цією теорією сни є продовження наших свідомих думок, емоцій та спогадів. Звідси і виходять вислови про те, що нам сниться те, про що ми думаємо. Ностальгія як емоційний резонанс минулого. Якщо в повсякденному житті ми переживаємо тугу за минулими часами або людьми, то ці емоції можуть репрезентуватися у вісні. Це свого роду емоційне повторення для більш глибокої обробки пережитого досвіду. Також дуже важливо сказати, що ці теоретичні моделі не є взаємовиключними і можуть доповнити один одну, розкриваючи багатогранність феномену ностальгічних снів. Що ж, давайте тепер поговоримо про те, як підтримати себе, якщо цей сон виявився не дуже приємним і ви відчуваєте порожнечу, ви відчуваєте те, що ви втратили щось, ви дуже сумуєте за минулим. І, по-перше, я б порекомендувала обійняти себе. Це дуже просто, і <laughs> це не потребує жодної рефлексії, це допоможе вам відчути своє тіло і відчути себе тут та зараз.
По-друге, я б рекомендувала, якщо ви цей сон не додивились до кінця, додумати цей фінал цього сну. Також я порадила б проаналізувати взагалі цей сон, про що він конкретно для мене. Бо, наприклад, коли мені сняться шкільні друзі або якісь шкільні часи, я розумію, що мені зараз не вистачає бути частиною якогось соціуму, і не вистачає цього, знаєте, часу, коли ти ще безтурботний, в тебе немає так багато обов'язків. Мені саме через те, що тривожність за минуле, тривожність за те, що я дорослішаю, у мене кожен раз дуже багато завдань і дуже багато чого потрібно робити. Тому я сумую за шкільним часом. І було б дуже добре, якби ви могли також порефлексувати про те, що це конкретно значить для вас. І це допоможе раціоналізувати та зрозуміти таку логічну сторону цього сновидіння. Таких ностальгічних снів є якась унікальна властивість, що ти відчуваєш себе у якомусь часовому проміжку, в якому є тільки ти, є тільки твої думки, спогади, і це якийсь такий дуже унікальний, комфортний простір, при тому, що це щось дуже ілюзорне. Ось так це при- приблизно відчувається. Що ж, я вам дуже дякую за увагу. Я бажаю вам гарного дня, вечора і до нових зустрічей. Покаськи!